Дорогі друзі, сьогодні вирішила приготувати сирно-гарбузові кекси. У мене зараз настав період гарбузової випічки і е, інших страв з гарбуза. Тому приступаємо. Хочу ще показати вам картину, яку я намалювала власноруч, але за номерами. Вона у мене йде як заставка, дуже яскрава, з такими приємними кольорами. Е, мені потрібно буде для кексів два яйця, борошно. Я ще його не просіяла, буду зараз просіювати. Борошно двісті двадцять грамів, сир домашній сто вісімдесят грамів, маргарин сто грамів, гарбуз двісті п'ятдесят грамів, цедра одного апельсину і розпушувач. І розпушувач. Цукор сто грамів, я говорила чи ні. Треба родзинки, але в мене вони закінчились. Зараз я взіб'ю яйця і цукор блендером і потім добавлю маргарин, продовжуючи збивати. Міксером збила яйця, цукор, маргарин. Зараз добавлю сир і буду збивати далі. Добавили гарбуз, а тепер просіюю сюди борошно разом з розпушувачем. Добавлю також цедру і гарно вимішую. Інгредієнти я змішала, змішувала міксером після того, як додавала кожний інгредієнт, тільки після борошна я вже розмішувала вилкою. А також додала трішки тертого шоколаду. Я отримала таку пораду додати крихти шоколадки. Дуже дякую, дуже дякую за пораду. Я, за пораду. Я думаю, так буде смачніше. Крила плівкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин відпочивати. В цей час розігрію духовку до двохсот градусів. Перші форми підготовила, змастила олією, заповнила тістом на дві третіх і відправляю в духовку на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Кекси вже готові. Вони у мене і великі в формі, і маленькі, дуже гарного шоколадного кольору і смачні. От я вже половинку з'їла, а це беру половинку, щоб вам показати, що кекс має колір гарбуза, м'якенький, бачите, який.
Має присмак апельсина з далекими нотками шоколаду. Сьогодні День подяки, і я дякую вам за підтримку. Чекаю ваших коментарів, порад, діліться рецептами, підписуйтесь. Будьте здорові!